Доброго дня, шановні! Щось мене сьогодні потягнуло на такий полегшений варіант котлет. Бо зробила котлети, забракували, сказали, багато м'яса, не такі соковиті. А я вже давне, давно не ложу в котлети булки чи хліба, чи якісь такі добавки. Могла робити з гречкою, додавала гречки. Але колись давно я робила такі котлетки, з капусти додавала. Так ось я сьогодні теж все приготувала. Така маю, таку маю терку. От, капусту потру на оцій терочці, цибульку теж, одна морквина, кусочок гарбуза, чашечка йогурта, два яйця, фаршик, тут грам триста-чотириста, і спеції, там італійські приправи, тому що там є і перчик, і морквочка, і цибулька, і чесничок, сіль і чорний перець. Оце я зараз все буду терти, а коли вже зроблю, коли заправлю, а, і ще мука. Ось пару ложечок. Ну, це будуть такі, знаєте, як е, рідкі оладі. Вони, е, тобто, як оладки, тільки котлетки, які не будуть обвалюватися в муці. Ну, по... дальше вперед. Так, значить, продовжуємо далі. Подивіться, я моркву натерла на такій дрібненькій терці, тому що вона е, іде, ну, грубша така. А цю гарбуз, то на такі більші. І цибуля, і капуста. Зараз я додаю сюди пару яєць, чашечку, бачите, таку грам двісті. Ой, трошечки щось воно отак. Грам двісті йогурт. Так, посолити. Так гарненько. Так, поперчити. Ми любимо таке перчененьке. Але чорний перець гострий, цей такий червоний гострий паприку, то щось не дуже. Так, оце в мене ці приправи мені подобаються, тому що тут овочевих багато добавок і аромат такий є. От. Оце таке. Трошечки перемішаю чуть-чуть.
Ось, бачите, воно таке соковите і саме головне, ось такий кусочок м'яса. Ну, тут грам чотириста, бачите. Ось. Зараз я це вимішаю, а і ще потім, коли це вимішаю, то ще можна і зразу додати пару ложок муки. Як, ну, трошечки буде, може, скріпляти, може, я знаю, щоб стримувало так от. Зразу буду перемішувати. Ну, я положу дві ложечки муки, щоб було для зв'язування. Ну, і коли вимішу, покажу. Ну, от, шановні, я вимісила все, як кажуть, розбила, як е, потрібно, бачите? Видно м'ясо тут, видно капусточка. Ну, ви знаєте, пропорції у мене може трошечки більше капусти. Але отут бере кожен свої пропорції, тому що це така, така страва, що... Зараз я... Так, сковорода у мене гаряча. І я так буду трошечки розплескувати їх, котлетки. Так, отако покажу. Ну, так, ложечкою брати. Чи це котлетки, чи оладки. Ну, я думаю, що швидше котлетки, тому що хто хоче оладки, то може хоче більше додати муки. Там, може, не знаю, мені так подобається. Це, як кажуть, самодіяльність така трошечки. Я ще, як кажуть, покажу вам. У мене дуже внук любить е, котлетки, але із гречкою, як наповнювач. От, і я буду їх жарити під накри... при закритій кришці, тому що все-таки там і м'ясо, і овочі, вони повинні трошки протушитися, пройти парком, і м'ясо. Так що буду зараз, потім покажу, буду перевертати, покажу. Бачите, шановні друзі, котлетки гарні, але я буду, напевно, трошечки додавати муки, щоб вони краще відставали. Бачите, тому що вони мало скріплені. Бачите? Чи може у мене сковорідка ще не прогрілася? Це теж таке буває. От, ну я все-таки, напевно, добавлю трошечки муки і покажу другу партію. Шановні друзі, в чому причина? Котлетки дуже смачні, але я так думаю, що паніровка є паніровка. І це я вирішила свою Кукурудзяну крупу. Опа, не нагріли ще добре. Зараз, бо не шкварчить. Так, нічого там не додавала. Вони дуже смачні получилися. Ну, я вам покажу, але не тримаються купи. Бачите, які? Це мене не влаштовує. Соковиті, гарні, але то повинна мати форму і естетичний вигляд, а це щось не дуже. От тому все-таки я вдалася до паніровочки. Зараз подивимось. Ось то щось велика така получилась. Добре, щоб не затримувати, я наліплю, потім покажу. От, шановні, подивіться, зовсім інша справа. Бачите? От, котлеточка береться, вона має вигляд. Зараз я ближче ось. Повертаються дуже гарно. Я нічого не додавала, я тільки взяла, обваляла в паніровочних сухарях. Бачите? Тому що е, сама котлетка, вона смачна, соковита, ну, але вона має якось виглядати. Так що тут, як кажуть, зовнішній вигляд ніхто не відміняв. Ось подивіться, які вони гарненькі. О, тепер трошечки менший вогонь і накриваю, щоб вони трошечки протушилися. Так що фокус удався, але це проба. Бачите? Ось вони які гарненькі. І пухнастенькі, а соковиті, смачні, все по смаку чудово. Так що, хто хоче трошечки урізноманітнити своє меню, можете попробувати. Воно смачно. Бувайте здорові! Шановні, думала, виключила, аж не виключила камеру. І зараз зразу вже візьму і покажу, яка вона всередині, які ці котлетки всередині. Такі соковиті, гарні, що зараз от розріжу, як воно передається, бо не бачу. Ось отак. Соковиті, дуже гарні. Пробувати не буду, бо зараз е, пече прямо. Бачите? Дуже гарненькі. Смачного, бувайте здорові!